Ну, санаторій Кристал. Санаторій Кристал працює, ви ж бачите, якщо люди є поруч, хоча б одна людина, чи він працює. Ну, чого не скажеш про кафе Анна. Кафе Анна не працює. Кристал працює, Шале Граль працює. Ну, інакше тут людей взагалі би не було, якщо є люди хоч трошки, хоч одна людина, значить це все тут працює. Ми спустимось в курортний парк, перейдемось трошки через парк. У нас було вже відео, як ми знизу піднімались до гори, але давайте ми зараз з гори донизу перейдемося. От. Теж дуже люблю йти з гори донизу в парк. Особливо в другій половині дня сонце тоді так добре підсвічує, що все видно, тіньочок, затінок. А що вам розповісти? Розповім недавно, як відносно недавно, кілька тижнів тому розповідав про озера, але хтось пропустив, хтось просить повторити, нагадати, хтось щось уточнити, давайте я вам більш докладно розповім. Озера, водойми, які є у Трускавці, біля Трускавця. Отже, якщо ви на відпочинку, наприклад, в самому Трускавці, ну, є тут готелі з басейнами, можна ходити в басейни, це я вже не буду розказувати, це вже хай готелі розказують, в кого який басейн, що воно як коштує. Ми вам розкажемо про озера. Озеро, так званий Козацький хутір. Це ви, ну всі ж знають, де АТБ, де автостанція на кільці. Виходите в той бік з Трускавця, йдете прямо, прямо, прямо в напрямку до Дрогобича, до Львова, до Києва. Недовго йдете. Хвилин десь 15 буде поворот наліво. І потрапляєте на озеро з пляжем Козацький хутір. Відпочинок там є платний. 40 гривень з дорослого, 20 з недорослого. Але можна підійти з іншого боку, там безплатно, можна зі сторони дамби підійти, там безплатно. Ну, перевага платного відпочинку, що є душ, є туалет, є рятувальник, пісочок насипаний, бо там, де пляж дикий, там цього всього нема. Так, можна їхати автомобілем, так є парковка, так є ресторан. Ну, це, знову ж таки, всі варіанти відповіді. Оце перший варіант озера. Ну, формально, зазвичай це буває в Трускавці єдине озеро, яке отримує дозвіл на купання. Станом на цей рік я не маю інформації, що вони отримали дозвіл на купання. Ну, щодо всіх інших озер, які будуть далі, я буду згадувати, вони всі не мають дозволу на купання. Це ваша справа купатися там чи ні. <laughs> Ну, і так тільки від себе додам, вони не тому немає дозволу, що там вода брудна, а тому, що простіше не дати дозвіл, ніж потім хтось втопиться і відповідати. Правда? Правда. А так не було дозволу, хтось втопився, його самі проблеми. Ну, я розумію, що це так, то я вам розказую так, як воно є, без всяких цих. Бо, наприклад, от наступне озеро я хотів сказати. <coughs> Бориславське, знаходиться в Трускавці, на виїзду з Трускавця, як йти в Борислав, це ви йдете отак. Вулиця Бориславська, знаєте, високий будинок, такий найвищий колись був у Львівській області. Готель не запущений. Звідти от поворот на Борислав, ви з Борислава йдете, можна йти через ліс, можна йти по трасі, хто як більше любить. <laughs> Можна під'їхати знову ж таки на автомобілі, є парковка. І потрапляєте до озера Бориславського, де так само можна плавати, купатися теж дуже гарно.
Можна смагати, ну то що пляж просто не обладнаний, пісочка нема, трава не коситься, рятувальників нема. Тому тої таблички, що купати заборонено. Навіть передягалки нема, так скажу. Але є поруч ресторанчик, де можна поїсти, випити щось. Таке. Та, на обох озерах теоретично можна рибалити. Ну, ніби не можна, ви ж знаєте, не можна, але можна. От. То що я хотів сказати, то це озеро насправді, там та сама вода, що в тому озері, що в Козацький хутір, де можна купатися, але тут не можна купатися. А там, де вона далі тече, там стає можна купатися. Бачите, які бувають цікавинки. Це другий об'єкт. Третій об'єкт – озеро біля Карпат, біля санаторія Карпати, біля перлини Прикарпаття. Ну, там купатись не можна, це питне озеро. Там можна ходити, дивитись, насолоджуватись. Та. Але купатися там не можна. Ну, це знову ж таки, щоб випередити питання. Та там же тече річка. Річка Слониця тече. Ну, ви її переходите, якщо там, наприклад, знаєте, вона тече вздовж об'їзної, там від Ріксоса ви її можете бачити. Аж туди далі до Козявкінського санаторія тече річка Слониця. Ну, там хіба ноги можна помити, ви там не покупаєтесь. Хіба після дощу можна в ліс трошки зайти, але там не покупаєтесь. Це в самому Трускавці, бо в Трускавці нема річки. Та є річка в Трускавці не одна. О, тут ще одна річка через парк тече, потік Воротище. Тож, тече річка через парк. Ну просто вона така маленька, що не поплаваєте, не позасмагаєте, пляж не зробите. От, станом на зараз я вам що розказав? Три озера і два річки вже розказав. І це все було в самому Трускавці. Тепер давайте трошки за межі Трускавця вийдемо. Наприклад, Доброгостівське озеро, воно мені подобається. Що велике, купатися традиційно там не можна, рибу ловити, ну, за гроші хіба, але ну, то ваша відповідальність, якщо ви там купаєтесь чи рибу ловите. Моя задача попередити. <coughs> Можна йти з самого Трускавця, йдеться з Трускавця на Станилів через цвинтар, і там через лісочок трошки переходиться, і ви біля озера цього в Доброгостові. Можна їхати автомобілем, можна їхати маршруткою. Варіантів є багато. Озеро є гарне, поруч теж є території облагороджені. Є навіть цей <laughs> волейбольний майданчик, наскільки я пригадую. Тобто, ну і воно по площі, воно найбільше з тих всіх озер, що ми вам розповідали. Тобто там справді можна купатись, гарно відпочивати, проводити час. Трошки далі є озеро в Уличному. Ну, воно більш занедбане, але теж, чи Уличне, правильно казати, я не поправляйте. Це озеро теж придатне для відпочинку. Ще два озера, бачите, вам накидав. Ці озера в нас є, в нас все є на каналі. Дивіться, переглядайте, щоб ви правильно розуміли, як озеро виглядає, бо хтось подумає, що йдеться про таке озеро, як тут в парку. Ні, то ті озера більші, цивілізовані, вода чистіша, то не такі озера. То все такі озера, де можна плавати. Скажу, всі ті озера, що я вам писую, я там як мінімум плавав. Я вам не радий, якби сам не плавав. Далі протікає річка Стрий недалеко від Трускавця. Ну як недалеко, але далеко.
На річку Стрий можна їхати в місто Стрий. Ну там вона вже така гух. <clears throat> Там варіант відпочивати пляжу. А можна їхати Старий Кропивник. Старий Кропивник, новий Кропивник, отам. Там тече річка Стрий, Рибник, Сопіт у нас звідти всюди є. Відео Довге село. У нас є відео з річки Стрий. Річка Стрий теж може бути більш повноводна, менш повноводна. Ну там, щоб так дуже поплавати не поплаваєш, хіба як дощі пройшли, але ну, ця річка більша, ніж оця річка в Трускавецькому парку. Тому радимо ще річку Стрий. А також традиційно, що радимо? Карпатське море. Карпатське море — це така водойма. <clears throat> Недалеко від Сопоту, від Довгого. У нас є добре описано само Карпатське море. Зараз ми говоримо тільки про водойму, бо є і колишня недобудована дамба, можна подивитися, то вже інакше. Ми говоримо про водойми, то про водойми. Ну, а там можна купатися. З такого, що плюс можна купатись, ну, на всіх водоспадах. Я теж на водоспадах люблю купатись, самі східниці є такі чотири копиці, ну там не дуже покупається. Маленький водоспад в Бориславі теж не дуже покупається, маленький водоспад, а от вже водоспади Сопіт, водоспади Лазний, водоспад Гуркало, там місцями є такі місця, що можна зайти і собі сполоснутися чи просто постояти під водичкою. Це екскурсії на водойми, які в нас є. Ну, плюс є екскурсії з Трускавця в Борислав. У нас є купа відео з Бориславу, дивіться, що ви правильно уявляли, що це таке. В Дрогобичі екскурсії. Теж дивіться, що це таке. У нас і соливарня показана, і центр Дрогобича. Та все, що вам показують, ви можете от подивитися у нас, щоб знати, варто чи не варто їхати. Львів пропонують поїхати з Трускавця, то уявіть собі, що Львова у нас, напевно, ні один YouTube канал не має стільки відео Львова, стільки ми маємо відео Львова. О, таке. Ну і що, і тут дійшли вже, бачите. До того місця, де теж колись було озерце, а зараз, я розумію, його вже теж нема, правда? Так, тут вже все заросло, підсохло. Навіть після дощів озерця тут вже немає. На жаль. 15:03.